Так, але коробка прикольна. Якби коробка була не закоцана, я думаю, коробку б також можна було продати. Гарненька така. Так, добре, це в сторону. І по ітогу. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, отака сім, вісім, дев'ять, а, як воно? Отак, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, так, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, так, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Трішки не дотягли до сорока. А хлопець писав, що їх, якщо оптом продавати на великий об'єм, то можна сміло по п'ять гривень продавати. Якщо не спішити, то можна по десять, п'ятнадцять, а то і двадцять гривень, в залежності від рідкості. Мені на то все немає часу. По п'ять гривень, як на мене, цілком нормально. У нас тут майже чотири десятки. А, тож, по п'ять гривень це почти двісті гривень. Доволі непогано. двісті гривень це мінус двісті гривень по цій посилці, тому що така коробка коштує чотириста гривень. Це нормально. <laughs> Відносно нормально, але сама суть. А, тому, якщо хтось собирає, пишіть, якщо ні, то на O L X піде, буду там пробувати продавати. І переходимо до наступної. Так.